Огляд спа-басейна Oslo від англійської фабрики Superior Wellness. Даний спа-басейн має розміри два тридцять на два тридцять, дев'яносто п'ять сантиметрів висотою, розрахований на сім осіб, досить великий, вмісткий. Починаю огляд з екстер'єру. Обшитий даний спа-басейн дуже якісною композитною дошкою. З цього боку у нас логотип компанії. Також він має карбонові кути з підсвіткою. Сенсорний дисплей, це, до речі, дуже зручно для громадського використання, тому що коли дисплей кнопочний, є ймовірність, що ці кнопки будуть продавлюватися. Сенсорний дисплей дуже класно, сучасно виглядає, і він зручний і надійний у використанні. Загалом шістдесят чотири форсунки. Форсунки досить різноманітні, скомпоновані по-різному. На кутових посадочних місцях ви бачите направлені форсунки, ротаційні форсунки, точечні форсунки, імпульсні, дуже якісні підголовники, регулятори повітря, підсвітка для підстаканників. З цього боку у нас водоспад, також є Bluetooth аудіосистема. З цього боку у нас скімер, тут встановлена фільтрація. І також ще один водопад з підсвіткою на протилежному боці. Формат даного спа для громадського використання, хоча якщо у вас там багато людей в сім'ї, ви, звичайно, можете його для сімейного використання придбати, але із-за того, що в нього є тільки сидячі місця, до речі, місця дуже глибокі, люди з будь-яким зростом, їм буде тут зручно, є масаж повністю і на стопи, і під всі зони для попереку і так далі. Тому для громадського спа це дуже класний преміальний варіант. Тут зверніть увагу, навіть на воротникову зону встановлені різноманітні форсунки. Якщо ви порівняєте з іншими виробниками, то там досить мало форсунок, вони одноманітні. Тут їх дуже багато і це вважається преміальний варіант.